вісім п'ятдесят, вісімнадцяте серпня. Вітаю моїх глядачів, вітаю новеньких, які заходять на канал. Будь ласка, люди, підписуйтесь. Підписуйтесь, це приємно. Ставте лайки, щоб трошки продвигати каналчик маленький мій. Бо в Запоріжжі живе багато людей, а також люди, які поїхали з Запоріжжя, але вони хочуть бачити, що робиться в місті, як воно все. То хай вони бачать то. Зараз я буду робити карту дня на місто Запоріжжя, на Запорізьку область і на Херсонщину. Все по плану, все у нас, як завжди, стабільно. Не дивлячись то, що у нас тяжка ситуація, і то, що ми, наша країна воює. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня для міста Запоріжжя на цей день, на вісімнадцяте серпня. Ми хочемо знати, як живуть наші українські люди. Е, ну, дивіться, Запоріжжя сьогодні. Запоріжжя сьогодні буде мати якісь збитки. Я не скажу, що це золота клітка. Ні. Це для нас не золота клітка. У нас золотої клітки живуть тільки багаті люди. Бачите, отшельник. Оце думки людей, де брати гроші. У мене таке бачення це. Бо люди дуже багато живе без роботи. Ті, що переселенці, вони там якось щось отримують. Я в цю історію не входжу, не знаю. А, ось. Але ті, що втратили роботу, і зараз дуже тяжко знайти роботу, то цим людям дуже тяжко. Ідуть дуже великі збитки, і люди думають, що і як їм робити. Карта отшельника, так, це мудрість, люди входять в свої мислі, вони думають. Добре, отшельник – це гарно. Але, звісно, цю карту треба переворачувати, бо, ну, приведе в зависимість якусь, знаєте, або від якоїсь тиранічної людини, що вам буде не дуже гарно, або будете втрачати здоров'я на нервній почві. Ось, будете приносити жертви по здоров'ю, на що воно вам треба, будете тіряти своє здоров'я. Шукайте якусь роботку невеличку, ну що робиш, що поробиш. Е, давайте подивимося, що тут у нас далі. Середина дня йде П'ятірка енергії, не вистачає енергії. Це вже, знаєте, стабільність перейшла в стагнацію, і людина хоче захистити своє. Це вже така, знаєте, ну, і жадібність, і нежадібність, і е, якась, знаєте, ну, е, це не дуже страшна карта, ні, але вам не вистачає енергії, щоб виконувати свої бажання. У вас немає планів, ви тіряєте ті плани, ви тіряєте свої бажання, мрії, ви вас не, ну, розумієте, що таке жезли? Це вогонь, це ваша енергія. Це ті плани, що ви хочете построїти. Але зараз щось у вас не виходить, і ви якось потухли. Потухли, потухли. Немає стабільності, пішла стагнація. Пішли в мінус. То оця жадібність, економія, оце все треба думати, треба мечтати, треба бажати. Треба хотіти, мріяти, хотіти, думати про це, казати про це і приводити це в життя. Потроху, щоб воно здійснялося. Ніхто не каже заробляти мільйони. Але це треба робити. Двійка посохів, вона як продовження того, так, ви стоїте, люди стоять, не знають, як їм, як їм бути. Бо проблеми йдуть, це невпевненість в собі. Але добре, що вона хоча б в такому стані, не в перевернутому. Ця невпевненість, вона, людина думає, як їй, що їй робити. Але є енергія, є. Є енергія, це двійка жезлів, є вогонь, горить вогонь, то ви знайдете то. Знайдете. Дивіться, я вам просто покажу зараз на кризисну карту. Поки що немає шансів. Але ось по двієчки по цій. Знайдете, знайдете. Але не, зразу не, не треба бажати багато. Треба бажати от потрошечку. Але ви дойдете і до цієї карти, коли вже у вас буде через верх. Будете вже скидати. То треба, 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 треба працювати. Треба. Не жебракуйте. Треба щось робити. Робіть те, що ви ніколи не робили. Е, я не знаю. Є люди, які, ну, розумієте, таке життя у нас. Зараз можна волонтерити, там є якісь певні умови до того, там, може, кормлять, може, щось якось. Я не знаю, в яких ситуаціях люди знаходяться. Е, збирати той же картон, там, ну, я не знаю. Тобто, розумієте, зараз дуже тяжко з роботою, дуже тяжко, ще й обманюють. Тому будьте обережні. Обережні в цьому плані. Шукайте, шукайте, шукайте і ще раз шукайте, знайдете. Будете, будете навіть чересчур пере, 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 перероблені, нагребете кучу. Бачите? Ось. Це по Запоріжжю.
Я клала на людей, на, на владу не клала. Я сьогодні буду робити розклад на Куртєва, хочу зробити е, такий подробний розкладик на нього. Я не буду, звісно, лізти в лічне життя особисте, воно мене не цікавить. Мене цікавить він як особистість, е, чи довго він буде сидіти оце, е, чи довго він буде займатися фігньою, бо і взагалі чим він там займається, що він робить. Будь ласка, карти покажіть Запорізьку область окуповану. Як там наші люди сьогодні? Які там дії робляться? Ой, що ж таке, люди? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Геть погано, геть погано. По почуттям геть погано. Ви дуже погано проходите той кризис, дуже тяжко. Збитки йдуть, збитки йдуть по домівкам, по грошам, по здоров'ю, по всьому. Сплошний кризис. Ще й по цій карті умудряються робити афери. Тобто на горі людей ще й заробляють якісь аферисти, суки. Повідривати руки і ноги. Це во время війни надо, надо смертну казнь. Вводить смертну казнь і парочку розстрілять, остальні вже будуть боятися. Ну і на вечір дуже ситуація двойственна буде по інформації, будете невпевнені, будете боятися. Це військова карта, це мечі, це невпевненість, це ви не захищені, ви не впевнені, ви не знаєте, що вам робити. Ось такі у нас окупована територія. Дуже тяжка ситуація. Як кажуть, дурять і свої, і чужі. Крадуть і свої, і чужі. Це безобразие. Це треба, треба вводити смертну кару. І наказувати таких от, які крадуть на крові, на людях, крадуть, треба, я не знаю, що там, електричний стул, чи розстріл, чи повішання, чи публічна якась казнь, щоб всім було повадно, навіть неповадно, то не знаю. Але це треба робити. Оце безкарність, вона просто вбиває нормальних людей. Давайте подивимося нашу сіру зону, я її так прозвала коротко. Це зона, яку обстрілюють, де люди живуть, але вона постійно обстрілюється, але вона нам підконтрольна. Давайте ми її подивимось. Запорізька область, кусок там багатий, багатий, великий кусок. Також та ж проблема, тобто там також проблема з матеріальністю, з матеріальністю, дуже великі проблеми. Це перевернутий король, це немає порядку, немає плану, немає прагматичності, немає, не хватає грошей, не хватає, всього не хватає, там немає дисципліни, немає просто елементарного, там людина, яка там керує, В неї немає вже сил, якщо чесно. Вона вже не має тої енергії. Той король, який там керує той, тим куском, він не має тої енергії. Його треба міняти. Люди там не мають, вони все перевернуто, бачите? Вони там, якщо так, то самодостатні, так, вони просто, в них геть нічого немає. Все. По почуттям нуль, в мінус. Ось така карта. Вже люди, люди вже єлі тягнуть, знаєте, вже просто на, живуть на, як називається це слово у тварин, що вони роблять, інстинктами, ось так. От просто інстинктивно це робиться, все. От просто автоматично, там нема почуттів, немає нормального життя. На жаль. Е, Херсонщина. Давайте подивимося, що там в Херсонщині робиться. Теж на сьогодні карта дня для міста Херсон. Покажіть нам ситуацію. Херсон. Херсон дуже багато тягне на собі всього. Вже надривається, але стабільненько там. Там стабільненько. І там енергія кипить. Кипить. Кипить, там робляться дії, я вам показувала, ви бачили ті розклади, там іде супертрансформація, там робляться дії. І на вечір там буде об'єднання, там будуть якісь дії йти. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. М-м-м. Ні. Ні. На жаль, не буде, але буде, у людей буде розуміння того, що робиться, вже воно просто, ось бачите, енергія в людей вже з'являється, вони вже починають отой супротив вогняний отім всім покидькам, бо вони бачать же, що вони тікають, вони бояться, вони вже шарахаються, вони кожного куста, куща бояться. Так що так, на Херсонщині люди мають енергію життєву, вони її отримали, вони, вони бачать, що робиться, і вони розуміють, що це все йде до перемоги. Бо ті розхірячені мости і в Криму, ото біля Джанкоя, той вузол, то дуже, дуже потужний вузол, який, через якийсь, через який все йшло потім на Антонівський міст, через Каховку і на південь, на, Маріу, на Мелітополь, а тепер їм там тяжкувато то. І вони будуть довбать, довбать, довбать туди ще. Так що то, то ще не кінець. Вони будуть добивати там ту, ту історію. Давайте подивимось правий берег Херсонщини. Страхи. Теж дуже сумна ситуація з е, матеріальною частиною. Там ідуть крадіжки, там ідуть повні збитки. Але там вже, ось бачите, вірність, вибір. Там вже є, поява, появилася карта вибору. Вірності і вибору. Ну, це страхи, це м, сни такі погані. Ну, то понятно, що там і обстріли, і все таке інше, і лазять ті Довбойоби. У мене нема слів інших про них. Знаєте, от я не люблю ругатись, чесно, я дуже вибачаюсь, але я не знаю, як їх називати. Тваринами їх не люди, не люди оті. Але хочеться щось таке, знаєте, пожорсткіше. І оце люди так страдають із-за цього. Але це гарна карта, це дуже гарна карта. І там будуть іти дії дуже серйозні. Це старший аркан. Люди шукають кращого. І вже там вони є зміни ті, і віра в краще, віра в краще, вже вона появилася. Бо там потихеньку-потихеньку продвигаються наші хлопці і освобождають ті селища. Лівий берег Херсонщини. Окупована територія. Давайте подивимося, що там робиться. Покажіть нам ту карту. О, о, там сьогодні буде вау. Там сьогодні буде щось таке дуже-дуже цікаве. На вечір будуть люди споминати хороше, по почуттям, але в прошле будуть дивитися. Ну, хай дивляться, хай хоч це їх заспокоює. Оце буде якась така ситуація. Ну, давайте ми її розкриємо трошки. Так, там будуть втрати. Там будуть втрати. Але чиї втрати? Там буде... Ну, давайте подивимося. Звільнення. Там буде звільнення. Вищий суд. Вищий суд. Звільнення. То то башня буде нам на руку. Це буде для, на краще для наших людей. Подивимось, що то буде. І всередині, звісно, у людей підніметься настрій. Буде повно енергії і буде летіть вогонь. Це буде або енергія людська, або будуть наші хлопці давати там жару. Краще, до кращого життя. Може бути і те, і те. Може бути і те, і те. Воно пов'язано. Подивимося, що там буде. Подивимося, лівий берег, що там сьогодні нам преподнесе. Цікаво. Суд – це звільнення, відкриття. А перед цим, бачите, якась страта когось і башня. То буде дуже серйозна ситуація, дуже серйозна буде подія. Але після цього люди будуть нормально себе почувати. Буде повно енергії. Це вогонь. Це буде щось летіть туди. Щось зроблять, щось зроблять вогняне. Дуже енергійне. Може, партизани спрацюють, може, З С У спрацюють. Подивимось. Подивимось, люди. Ось така у нас картинка. Дайте я її зафіксую.
Бо я хочу потім перевірити, що воно станеться там, що воно буде, які будуть новини. Секундочку, я просто... Бо я, мені тяжко передивлятися, часу немає, то я отак фіксую для себе. Потім дивлюся, що воно сталося. Ну, ось така ситуація. Все, ми з вами подивилися наші, наш південь. Ми знаємо, що воно, як воно. Почуємось, па-па.